Корисні ідіоти впевнені, що вони корисні, але вони не знають, що вони ідіоти. Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні на календарі двадцять сьоме листопада, понеділок. Отже, на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте і підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я все-таки вирішив, ну, поговорити про одну таку шедевральну депутатку з партії «Слуга народу» Мар'яну Безуглу. Так, вона там написала в себе на сторінці про там суперплан якийсь там має бути, ну там критикує військове керівництво і взагалі там написала, що військове керівництво має піти у відставку. Так, вже всі це обговорили, обговорюють, чи будуть обговорювати. Ну, вона вміє привернути до себе увагу. Ну, але в даному випадку я думаю, що це вже, ну, трохи не те, що бувало раніше, так, бо це фактично вперше, так, от публічно, ну, вона є політиком, як би це не звучало, але <laughs> Мар'яна Безугла є депутаткою, до речі, вибиралася в місті Києві на мажоритарному окрузі. От мені зараз цікаво, як там ті жителі Оболоні, які за неї голосували, вони ж, напевне, і бачили, вона ж мала, напевне, там зустрічатися з ними, чи вони навіть не бачили, просто проголосували, тому що вона слуги народу, напевно, народу, да, з цієї партії. Напевне, цим, хто за неї проголосував, мало би бути, ну, я так думаю, сьогодні хоч трохи, трохи соромно за свій шедевральний такий вибір. Ну, я, якби її не було, Безуглої, її, напевне, треба було придумати, щоб ми от зараз трат-, витрачали час от, і, і, і про неї говорили. Але чому я вважаю, що про це потрібно поговорити? Тому що, ну, віриться е, так з, вели-, з великими, ну, сумнівами в те, що вона сама просто так от зробила цю заяву, що це такий ніби інформаційний, я б його назвав такий холостий постріл, сказала, аби сказати, як вона завжди це робить, і логіки не потрібно чекати, шукати там. Так. Але по великому рахунку ми розуміємо, що якщо би це було від неї, а ті, хто сидить в Офісі президента і нам постійно заявляє, що ніякого конфлікту між політичним і військовим керівництвом нема, що все в нас добре, вони би зразу би дали їй по шапці, так, щоб вона прибрала, видалила цей допис. Так. Але цього не сталося. Тому тепер цікаво, чи буде ще хтось, хтось візьме на себе, ну, е, таку сміливість, як взяла Безугла, так, зробивши таку безумну заяву про необхідність відставки військового керівництва. Значить, все-таки на вулиці Банковій, в Офісі президента, ну, там сплять і бачать, і вже починають якось діяти, я би так сказав, якщо е, вже почалися такі публічні заяви. Ну, не знаю, що з того в них вийде, я би їм не радив цими дурницями займатися, хоча, можливо, вони вже цей план про усунення е, Залужного вже, напевне, можливо, оцією заявою і почав реалізуватися. Побачимо, чи буде ще хтось про це говорити, ну, з таких більш-менш серйозних. Або, можливо, зараз хочуть просто подивитися на цю на реакцію. Але в будь-якому випадку, ну, я думаю, що от е, е, обговорювати так і витрачати багато часу саме на Мар'яну Безуглу, то, ну, можливо, це і хотіли, щоб почалося це обговорення, бо фактично, коли в публічному інформаційному просторі, ну, з'явилося от, е, саме таке словосполучення відставка, та, військового керівництва, ну, мається на увазі Залужний, так, я думаю, це якраз для того, щоб вже всі, ну, почали е, про це говорити, над цим думати. Можливо, в такий спосіб вони хочуть вже підготувати якусь там аргументацію, так? Хоча ця ідея з тим якимось планом, який Залужний мав представити чомусь Мар'яні Безуглій чи Верховній Раді, взагалі на що їм якийсь план має представлятися? Для цього є ставка, і на ставці Верховного командувача там і мають всі ці плани розглядатися. Ну точно не Безуглій план <laughs> мається даватись для того, щоб вона потім ще пішла десь і про нього почала поговорити. Ну, у будь-якому випадку, хоч програма і злий понеділок, але, ну, подивившись і прочитавши там коментарі, заяви людей стосовно цього допису Безуглої, ну, мені, як кажуть, водночас і сумно, і смішно. Сумно, що у нас є такі депутати, і таких обирають, а смішно, що от в такий спосіб, якщо це дійсно є план Офісу президента України, от вже почали реалізувати план е, зняття Валерія Залужного. Бо якщо це так, ну, я не думаю, що це найкращий варіант, хоча, можливо, не вважають Мар'яну Безуглу своїм таким інформаційним тараном. Ну, побачимо, чим то все завершиться, чи буде хтось, як я сказав, ще про це говорити. Але Україна у будь-якому випадку з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!